Мешканці будинків на вулицях Відкрита 25, Підгірянки 25 та 25А обурені, що біля їх і так аварійних будинків планують звести багатоповерхівку. Люди кажуть, якщо ж будова почнеться, фактично опиняться на будівельному майданчику без території для прогулянок дітей і відпочинку.
Проблема в тому, що стоять 4 аварійних будинка, а всередині хоче забудовник бабахнути багатоповерхівку нову. А будинки аварійні, тобто це забудова 30-х, 60-х років. І там що-то будувати, ну, як би як? Що в людей туалети, от вони стоять посеред двору, тому що нема, ну, там не було туалетів. Хтось собі зумів зробити, а в деяких людей такі житлові умови, що там нема, там одна кімната, живе 5 чоловік.
Вислухавши проблему громади, мер міста запропонував підготувати розпорядження та створити комісію стосовно цього питання, аби ретельно розібратись у ситуації.
Три чоловіка від вас, три від депутатів і плюс працівники землеустрій, земельні відносини, юристи. От. І на наступній сесії, на наступному пленарному засіданні по результатам роботи комісії надати інформацію. Дякую. Так нормально буде?
Представники громади кажуть, таке рішення поки влаштовує, а результати по роботі комісії, яка працюватиме над цим питанням, Анушкевичус доручив доповісти на наступному пленарному засіданні сесії міської ради. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.